Звідки у світі взялось так багато рас і різних мов? Наше ДНК – це є наш історичний документ, звідки я взялася і хто я така є. Наше ДНК у всіх однакове. Ви помітили, що на кожне наступне покоління має все гірше здоров'я, все менше живе, тому що з кожним наступним поколінням це гірша копія тих попередніх. Науковці показують нам, що перше ДНК було 6 тисяч років. Якраз так, як каже Біблія, що людство виникло на землі 6 тисяч років. Це наша прамама, мітохондріальна Єва. У світі існує тільки три типи ДНК: М, Н, П. 4300 років назад був Ноєвий потоп, і всі люди загинули, тільки вижила Ноєва сім'я. І вижили його три сина: Сим, Хам і Афет. І всі люди на даний час походять від цих людей. І раси і мови закладені в нас генетично, ще тому на даний час не з'являються нові народи і нові мови, тільки зникають. Бо це не еволюція, а це гени, вони в нас закладені. Раси, колір шкіри, розріз очей, мова – це вже комбінація з існуючих людей. Господь Бог дав своїм учням Духа Святого, і в нас з'являються дари, молитви на різних мовах. То не англійська і французька, а стародавні мови, якими можна прославляти Господа Бога. І коли дух молиться до Господа, про щось просячи і за щось дякуючи наперед, про що ви навіть не знаєте.